Сьогодні другий день реставрації кросівка рідкої шкіри від B S K. Ось такий ми маємо проміжковий результат через добу. Зараз я буду полірувати за допомогою наждачного папіру, а потім знову наносити рідку шкіру. Наносимо невелику кількість рідкої шкіри на губку. Пам'ятаємо, що рідку шкіру треба обов'язково збовтати. На це місце, де більш пошкоджено, знову наношу рідку шкіру. Після другого нанесення поранення майже не видно, але іноді цю процедуру треба повторити декілька разів, дочекавшись повного висихання. Те ж саме робимо і з іншої сторони. Ось такий ми маємо результат. Ви можете подивитися, що було до, що в мене вийшло. Судити вам, чекаю ваших коментарів. Ну а для самих головних скептиків, завтра я буду робити чистку і ми подивимося, як рідка шкіра витримає цей процес.